Добрий день, дітки! Вітаю вас всіх! Сьогодні у нас заняття з розвитку мови та мовлення, яке називається "Життя рослин восени". Відгадайте загадку. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Так, правильно, це осінь. А зараз давайте з вами зробимо вправу на розвиток мовленнєвого дихання. Візьміть листочок з любого дерева, покладіть його на долоньку і подмухайте, не надуваючи щічки. А зараз давайте утворимо слова ознаки. Потрібно перетворити слова за зразком і запитанням. Наприклад, що? Клен. А листочок у клена який? Кленовий. Липа, а листочок липовий. Дуб, а листочок каштан, листочок, горобина, листочок, калина, а листочок. Молодці, дітки. А зараз я вам прочитаю уривок вірша. А ви потім подумаєте, які іще квіти й дари осені ви знаєте. В саду осіннім, написала Марія Познанська. От і сад в красі осінній любі квіти ще цвітуть, чорнобривці, айстри сині, повняки між ними тут, під каштаном є каштани, і рябенькі, і руді, гратися із ними стану, заберу до себе в дім. А які ще квіти й дари осені, дітки, ви знаєте, подумайте. А зараз візьміть 2-3 каштана або горіха і зробіть масаж долоньок. Можна навіть горішки або шишки. Чорнобривці. Цю чарівну квітку шанують на українській землі. Неможливо уявити собі село, де б попід парканом не росли ці квіти. Багато складено про них українських пісень. Батьківщиною чорнобривців вважають Центральну Америку. Айстри.
Дітки, давайте доберемо слова ознаки, які айстри. Подумайте, які айстри ви бачите на малюночку, якого вони кольору, якого листячко кольору. Золота пора року. У осені своя краса, падолист, ось кетяги стиглої горобини і калини, на моху коло боліт, намисто журавлини, там поодинокі спалахи пізніх квітів. З настанням холодів відлітають у вирій птахи, ліс стає прозорим, ідеш по шурхотливому листю і раптом гриб-боровик. В річках та озерах помутніла вода. Усе живе діяльно готується до зими. Дітки, а як звірі готуються до зими, ми з вами поговоримо на наступному занятті. Я сподіваюся, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. До нової зустрічі, до побачення, дітки!